Денний центр соціально-психологічної допомоги жінкам, які постраждали від домашнього насильства або за ознакою статі, відкрили в Кропивницькому. Це комунальний заклад, сказала директорка департаменту соцполітики Юлія Вовк.
Надаються такі соціальні послуги, як інформування, консультування, послуга надання притулку.
Знає, що таке домашнє насильство, 47-річна Людмила із Кропивницького. Каже, її кривдник чоловік. Попросила не показувати її обличчя та не називати прізвище.
Ображав нецензурними словами, такими, ну, грубими, нецензурними, <laughs> на ті, на які я не заслугувала. Це було, ну, обідно. Ми прожили 21 рік. Здається, я не заслужила на таку образу, а коли підняв руку, то це взагалі.
Є чотири форми. Да? Саме розповсюджене – це психологічне насильство, коли жінку ображають і жінка вважає, ну, так і повинно бути, так і повинно бути. Бо жінки ці всі співзалежні і вони вважають, це, мабуть, щось я не так зробила. Далі йде економічне, коли забирають заробітну плату, там не дають матеріальну поміч, забирають продукти, документи, телефони і так далі. Тобто це. На другому далі йде фізичне, коли вже піднімають руку, і на наступному сексуальне.
Денний центр соціально-психологічної допомоги відкрили на базі Центру запобігання та протидії насильству, який запрацював у серпні 22-го.
Кошти у сумі 4 мільйона 943 тисячі 356 гривень було проведені такі роботи, як заміна вікон, дверей, перепланування. Також були створені, проведені роботи щодо проведення індивідуального опалення, також були проведені роботи щодо облаштування цього приміщення.
У денному центрі є місце для проведення занять, дитячий куточок, кабінет для індивідуального психологічного консультування, кімната гігієни та кухня. Загальна площа 110 квадратних метрів. Всі послуги для відвідувачів безкоштовні, сказала Юлія Вовк.
Міський центр запобігання та протидії насильству у нас утримується за кошти бюджету Кропивницької міської територіальної громади. На її утримання у 2024 році виділено понад 5 мільйонів гривень.
Таких центрів в Україні 67, сказав представник фонду ООН в галузі народонаселення в Україні Массімо Діана.
The support is an integrated support.
Фонд ООН із питань народонаселення надавав комплексну допомогу на всіх етапах розробки цієї системи послуг, починаючи від інфраструктурних питань від самого початку, переходячи до питання устаткування, питання самих локацій, так, підготовки персоналу, розбудову можливостей і спроможностей надавати ці послуги.
Одночасно в центрі зможуть перебувати 30 людей. Працює він з 8 ранку до 17 за адресою вулиця Шатила, 12. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.